Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підготував підбірку кращих сучасних українських мультфільмів, які майже нічим не поступаються голлівудським анімаціям. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Клара та чарівний дракон. Український анімаційний фентезійний фільм режисера Олександра Клименка. Прем'єра стрічки в Україні відбулася 26 жовтня 2019 року. Події розвиваються в казковому світі, де сили зла тисячу років чекали на появу чарівного дракона, що володіє рідкісними навичками, бажаючи використовувати його магічні здібності. Через випадковий збіг обставин юному герою вдається втекти від лиходіїв, після чого він опиняється в компанії дівчинки Клари та її близьких друзів, веселого єнота та сварливого гнома. Дізнавшись про те, що їх новому товаришеві загрожує серйозна небезпека, приятелі вирушають у ризиковану подорож, щоб допомогти дракончику дістатися додому, проте незабаром з'ясовують, що вороги полюють і за Кларою. Викрадена принцеса. Український 3D-анімаційний фільм фентезі режисера Олега Маламужа. Прем'єра стрічки в Україні відбулася 7 березня 2018 року. Події відбуваються у чарівному місті Києві за часів відважних воїнів, прекрасних принцес та могутніх чаклунів. Молода дівчина на ім'я Міла, донька київського князя Володимира, який наполягає на якнайшвидшому заміжжі дівчини, незважаючи на те, що дочка зовсім не бажає цього. Якось втомившись від зайвої опіки батька, вона втікає зі своїх покоїв. Блукаючи містом деякий час, Міла зустрічає Руслана, добродушного юнака, який заробляє на життя вуличними представленнями.
Разом вони проводять незабутній вечір, після якого закохуються один в одного. Проте їхню ідилію порушив злий чаклун Чорномор, який викрав принцесу, щоб перетворити силу її кохання на власну чаклунську могутність. Микита Кожум'яка – український 3D-анімаційний фільм фентезі, знятий Мануком Депояном за мотивами одноіменної казки. Прем'єра стрічки в Україні відбулася 13 жовтня 2016 року. У серпні 2017-го стрічка брала участь у відборі на висування фільму від України на ювілейну 90-ту кінопремію «Оскар» у категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Кирило Кожум'яка – знаменитий богатир, який переміг злісного дракона. Пройшло багато часу, проте, як виявилося, хижак не загинув остаточно. Його душа вселилася в чаклунку, яка живе у чарівному лісі. Тепер людям знову загрожує небезпека, оскільки дракон не заспокоїться, доки не зруйнує їхній світ. Наближається нова битва, і Кожум'яка готується до неї з усією відповідальністю. Проте перемогти дракона хоче не лише він, а й його син Микита, який упевнений в тому, що вже може вважатися воїном. Він збігає до чарівного лісу, щоб самостійно знайти чаклунку. Хлопець переконаний, що зможе здолати злі сили, тим самим довівши батькові, що він також гідний представник богатирської сім'ї. Козаки футбол та Козаки навколо світу. Анімаційні мультсеріали 2016 та 2018 року зняті режисеркою Мариною Медвідь, які є рімейком культового мультсеріалу «Козаки».
В нових серіях глядача очікує продовження улюбленої історії про сильних і кмітливих Тура, Грая та Око, які подорожують європейськими країнами та відкривають для себе і глядача культурні та етнічні особливості Старого світу. Зокрема, вивчаючи різноманітність національних страв, костюмів, архітектурних пам'яток та особливостей природи. Крім того, вони не втрачають можливості зіграти у футбол, при цьому кидаючи виклик різноманітним суперникам, починаючи від ісландського вулкану і закінчуючи грецькими богами на чолі із Зевсом. Мавка. Лісова пісня. Український 3D-анімаційний фільм режисерів Олександра Рубана та Олега Маламужа за мотивами п'єси Лесі Українки «Лісова пісня» та образів народної міфології. Прем'єра стрічки відбулася 2 березня 2023 року. У прокаті мультфільм зібрав рекордні 127 мільйонів гривень, що зробило його найкасовішим українським проектом всіх часів. Стародавній чарівний ліс ніколи не пускав людей у свої таємничі глибини. Люди з сусіднього села і самі трималися від нього подалі, думаючи, що ліс небезпечний, так як в ньому живуть загадкові лісові істоти. Головна героїня з числа лісових жителів – добра і наївна мавка, що пробуджується навесні, аби розбудити решту духів. Мавка має насамперед берегти природу, проте вона переймається молодим хлопцем Лукашем та починає відчувати до нього почуття. Проте стосунками між цими двома хоче скористатися Килина, яка шукає в лісі секрет вічного життя та провокує конфлікт місцевих жителів та міфічних істот.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!